П'ятиденна війна, яка триває вже 17 років. Саме цього дня, але 08.08.08, країна-окупант Росія пішла війною на Грузію. Цьому передували провокаційні обстріли прикордонних грузинських сіл, зокрема селища Ергнетті. Свою воєнну операцію російські диктатори назвали «Примус до миру». Основні бої розгорілися за місто Цхінвалі, російські колони йшли на столицю Тбілісі, російські авіабомби падали на місто Горі. Тисячі людей вимушені були стати біженцями та втратили свої домівки. Досі 20% Грузії лишаються окупованими. Це території невизнаних Абхазії та Південної Осетії. Аби захистити Грузію, у 2008-му президенти України, Польщі та Литви вирушили до Тбілісі, щоб підтримати грузинський народ і таким чином призупинити російський наступ. Віктор Ющенко, який прилетів до Тбілісі, поділився своїми спогадами. Як тоді була поставлена крапка в його стосунках з російськими керманичами? Його велике інтерв'ю ви вже незабаром побачите на нашому ютуб-каналі. І вже сьогодні в марафоні «Єдині новини». Як треба підтримувати країну у війні?
250 метрів квадратних, якщо взяти там хоча б за цим начинням газу.
Як Путін доріс до диктатора? Чи підтримує Ющенко картонкові протести? Та як втілює останню мрію Тараса Шевченка?
Це очевидно, тому що якщо на Грузії ми його не зупинимо.
Згодом дивіться.
Саакашвілі мені телефонує, це була неділя. І зазвичай Міша, він так любив говорити, а то абсолютно коротка фраза, я думаю, що це було одне речення, яке він каже: вони йдуть на Тбілісі. Я кажу: Міша, а що я можу зробити? Приїжджай. І вночі приїхали в Тбілісі. Це була остання точка в наших відносинах із Путіним. На той момент у Путіна ще не було того диктаторського авторитету, який появився пізніше. Уявіть собі, що ми в Тбілісі, він не збавляє темпів, іде на Тбілісі. Ось стоять на проспекті Шота Руставелі 4 президенти. Цікаво, що він буде робити.